Харків, попри всі складнощі, попереду. Освітяни Незламного, підбиваючи підсумки цього навчального року, зазначають, що саме у місті за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова було створено та впроваджено в життя три унікальні проекти – Метрошкола, Метросадочок та Підземна школа. Проекти, що передбачають офлайн-навчання дітей у безпекових умовах.
Наша метрошкола, вона стала відома на весь світ. Важко назвати країну, з якої не було журналістів, щоб пересвідчитися в якості цієї школи і не зробити відповідний репортаж у своїй країні. Ми рахували і зупинились на тридцяти семи країнах, журналісти з яких були у нас у метрошколі. Так от я хочу сказати, що в вересні двадцять третього року до навчань в метрошколі приступили трохи менше восьмисот дітей. А закінчували ми навчальний рік, де навчалось уже понад дві тисячі дітей. Тобто батьки зрозуміли, що це класно. Хочу відзначити, що ідея створення метрошколи, вона належить нашому міському голові Ігорю Терехову. І батьки спочатку не зрозуміли цієї ідеї. Ну, чесно кажучи, я сама переживала, як це воно буде. А тепер ми цим пишаємося. І ще один проєкт, рівних якому немає в Україні, де ми являємося першопроходцями, це підземна школа. Було складно, було, мабуть, і боязно трохи, бо це вперше, і такого ніхто ніколи і ніде не робив. Але ми це змогли в найкоротші терміни, хочу ще відзначити, в найекономнішому режимі, бо міський голова чітко сказав виконавцю робіт, що буде отак. Школа побудована, школа класна і е, дійсно вона пропрацювала всього два місяці, це травень і червень. Але як тільки батьки почули, що вона може прийняти дітей, зразу ж понад шістсот дітей на слідуючий же день прийшли навчатися.
Зараз ця школа дуже ефективно використовується для національного мультипредметного тесту школярів. Він уже закінчився. І зараз там проходять іспити в магістратуру і в аспірантуру. Ми дали змогу вишам нашим проводити екзамени там в безпекових умовах. І уже з першого вересня там буде навчатися не менше, ніж тисячу школярів. Це дуже класно. І ми знову ж таки знаємо, що десь з першого вересня офлайн навчання ми охопимо більш ніж чотири тисячі дітей. І ми не будемо на цьому зупинятися, бо у нас іще є проекти, іще є роботи, які вже розпочаті і здійснюються. Думаю, що до кінця року ми охопимо ще не менше, ніж півтори тисячі школярів. Так, це все рівно мало. Будемо думати, як розширити безпекове офлайн середовище для наших школярів. Ще хочу додати, що проект «Метросадочка», він був сприйнятий дуже круто молодими батьками, і на вихідних, по суботах і неділях вони з задоволенням приводили малюків, щоб готувати їх до школи. Тобто метрошкола, підземна школа працювали сім днів на тиждень. Так буде і на слідуючий навчальний рік.
Про те, що радянізація зроблена план на Так, тоді
Звичайно, індустріальному району повезло трохи більше, ніж іншим, бо майже всі бажаючі навчатися офлайн будуть навчатися з першого вересня. Але ми працюємо і над тим, щоб максимально забезпечити інші райони. Так, наприклад, в Новобаварському районі вже розпочинається будівництво підземної школи, і по інших районах я не буду називати, які конкретно, але вже створена проєктно-кошторисна документація, вже здійснюється експертиза, і у нас є плани щодо поетапного охоплення всіх районів міста Харкова максимально різними формами офлайн-навчання. Чи то це буде, наприклад, метрошкола, так як от в Немишлянському районі, для них буде створено чотири осередки на новій станції метрополітену.
чи то підземні школи, як ми плануємо в інших районах. Незважаючи на бомбардування, незважаючи на постійні тривоги, на відключення електропостачання, ми впевнені, що Харків незламний, незламні освітяни, незламні батьки і, мабуть, наймужніші в нашому місті – це наші діти. І я не сумніваюся, що ті плани, які вибудовує харківський міський голова Ігор Терехов, вони здійсняться, і ми охопимо максимальну кількість дітей офлайн навчанням.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.